До приміщення Сумського міського терцентру соціального обслуговування «Берегиня» з восьмої ранку приходять десятки людей з великими пакунками. Вони приносять найнеобхідніші речі та продукти для тих, хто виїхав із зон ведення активних бойових дій. Посилення збору допомоги, говорять організатори, пов'язане з хвилею евакуації, зокрема із Великописарівщини.
Сюди можуть прийти звернутися люди, які проживають в межах нашої Сумської територіальної громади, внутрішньо переміщені особи, а також постраждалі, ті, які потребують, на даний час ще не мають статусу внутрішньо переміщених осіб, тільки приїхали до нас у Сумську територіальну громаду.
Принесла речі для постраждалих і Катерина Саченко. Жінка переїхала зі Львівської області та вже більше семи років живе на Сумщині, вважає себе місцевою.
Принесли сьогодні ем, чисту білизну постільну, ем, частково посуд скляний, старе, старий павербанк, який, можливо, комусь ще знадобиться, ніж, олівці некористовані, кольорові, можливо, теж комусь здадуться в нагоді, ем, якісь особисті речі, які в гарному стані. Долучаємося до допомоги тим, чим можемо, людям, які цього потребують, тому що в ці часи всі повинні гуртуватися і розуміти, що на місці тих людей, які потрапили в жахливе становище, можливо, можемо опинитися ми. І якщо у нас є можливість допомагати, обов'язково треба це робити.
Одягу та взуття, говорять у терцентрі, уже принесли достатньо. Натомість чекають на продукти харчування, які можна зберігати без холодильника, а також на посуд, зокрема пательні, каструлі, на засоби гігієни та побутову хімію.
Це пральний порошок, шампуні, миючі засоби, засоби особистої гігієни, які кожному, це зубна паста. Також є така потреба у кухонному посуді, таких речах, які потрібно в побуті. Це побутова техніка, праски, фени, чайники електричні.
Організатори сортуватимуть принесену жителями громади допомогу, про наявні речі та продукти повідомлятимуть до соціальних органів на сторінках соціальних мереж «Берегині». Принести та взяти речі можна з восьмої до дванадцятої години з понеділка по п'ятницю за адресою вулиця Холодногірська, тридцять три, дріб один. Щоб уточнити потреби та наявність, можна зателефонувати до центру за номером, розміщеним на сторінках його соціальних мереж. Новини С Т С.